Ми знаходимося на об'єкті, де ми поставили вхідні двері майже п'ять років тому. Зараз приїхали, трошки їх налаштували. І вам коротенько покажу про ці двері. Ось ви бачите антрацит структура. Двері змонтовані під плитку, чорна фурнітура, чорні петлі, склопакет, матове скло, в якому видно лише через проміжки. І дивіться, як працює довга ручка. Я натискаю на кнопочку, двері відкриваються. Ось так. Вони закриваються. Ми маємо прихований дотягувач, який дозволяє зафіксувати двері в відкритому положенні. Ось вони зберігаються, не б'ють нам об плиточний кут. І легеньким поштовхом ось так вони закриваються.